Компанія eAUTO викупили такий електромобіль в Норвегії, перевірили, оглянули, викупили, доставили в Україну, провели розмитнення і будемо доставляти до клієнта в місто Чернівці. Автомобіль в максимальній комплектації дві тисячі сімнадцятого року, в такому гарному чорному кольорі, шкіряний салон. Як завжди, є другий комплект шин з дисками, дві зарядки, все повністю. Цікавлять електромобілі з Норвегії, Telegram-канал в шапці профілю. Звертайтесь. З нового року вводять розмитнення електромобілів, тому, можливо, автомобілі подорожчають.